Сьогодні я приїхав з порожньою батарейкою, і так як пробіг в мене вже майже двісті тисяч, я вирішив прогнати батарейку по цьому тесту, який підвезли в нових версіях прошивки. Як бачимо, в мене все зелененьке, тобто можна починати. І батарейка пішла розряджатися, а скільки вона видасть через шістнадцять годин, ми подивимося через шістнадцять годин. А, зайшов я ввечері і от таке показує. Батарея в состоянии покоя. Вже, я не знаю, годину, може більше. Чекаю поки. Так, зранку прийшов, ну як зранку, вже десь дванадцята, п'ять годин залишилось. Ну і власне, коли він закінчився, от таке повідомлення на екранчики. вісімдесят відсотків, все добре. Тепер на повному заряді мені показує чотириста двадцять один кілометр. Отак.